Знаходимо інтеграл в межах від одиниці до e в третьому степені і далі dx, що ділиться на 6х. Спочатку знайдемо первісну. Ну, по-перше, числовий множник 1 шосту ми переписуємо і далі шукаємо інтеграл від одиниці на х, а це логарифм натуральний модуль х, ну і в межах від 1 до e в третьому степені. Підставимо спочатку верхню межу. Модуль від e в третю – це e в третьому, тому що це додатнє значення. І відняти 1 шосту логарифм натуральний від одиниці. Логарифм натуральний від одиниці – це 0, тому цей вираз перетворюється в 0. Далі ми можемо, так як логарифм натуральний тут також основа є, то даний логарифм дорівнює 3. Отже, ми будемо мати 1 шоста помножити на 3, після скорочення будемо мати 1 другу або 0,5. Далі знову шукаємо інтеграл від одиниці до e в п'ятому степені dx, що ділиться на 2х. Числовий множник 1 друга винесли. І шукаємо первісну від одиниці на х, і це буде логарифм натуральний модуль х в межах від 1 до e в п'ятому степені. Підставляємо спочатку верхню межу, це буде логарифм натуральний e в п'ятому, потім нижню межу. Знову ж таки, логарифм натуральний від одиниці – це 0, а логарифм натуральний від e в п'ятому – це 5. Тому ми 1 другу множимо на 5 перших, це 5 других або 2,5. 2,5 ми маємо значення цього інтегралу. Далі нам потрібно знайти інтеграл в межах від 1 до 5, 5 мінус 3f від x dx. За властивостями інтегралів розпишемо цей інтеграл як різницю. Тобто це буде інтеграл від 1 до 5, 5 ми беремо, і потім мінус інтеграл від 1 до 5, 3 f від x dx.
Перший інтеграл ми будемо шукати. Первісна від 5 – це 5х, далі в межах від 1 до 5. Тут, за властивостями інтегралів, трійку можна винести наперед і написати мінус 3. І у нас залишається інтеграл від 1 до 5 f від x dx. Але дається значення даного інтегралу – це 14. Тобто мінус 3 множимо на 14. Перший інтеграл ми шукаємо. Спочатку підставляємо верхню межу. 5 множимо на 5 – 25, і потім віднімаємо 5 множимо на 1 – 5. Ну і потім відняти 3 множимо на 14 – це 42. Отже, 25 відняти 5 – 20, а 20 відняти 42 – мінус 22. Мінус 22 значення даного виразу. Знайдемо значення даного інтегралу, враховуючи те, що числове значення інтегралу – це площа криволінійної трапеції, яка обмежена графіком функції підінтегральної. В даному випадку, якщо подивитися, що нам потрібно знайти інтеграл від 0 до 7, то це площа трапеції, у якої одна основа – це довжина відрізка від 0 до 3, тобто 3, інша основа дорівнює 8. Ну а так як трапеція прямокутна, то її висота – це довжина по х відрізка від 0 до 7, тобто 7. Таким чином, ми цей інтеграл можемо знайти як площу трапеції, яка обчислюється за формулою а плюс b на 2 і на висоту. Отже, одна у нас основа 3, як ми сказали, інша основа 8, ну і висота 7. 3 додати 8 – 11. 11 ми ділимо на 25,5 і далі множимо на 7. 55 помножимо на 7, 50 на 7 – 350, і ще 35 – 385, і одну цифру кому відокремлюємо. 38,5 значення цього інтегралу. Знову ж таки, наступне завдання: нам потрібно знайти інтеграл від мінус 3 до 3. Ну, по-перше, якщо подивитися на те, що нам дано, нам дано площа зафарбованої фігури, і це фактично половина площі, про яку йде мова, якщо говорити про інтеграл від мінус 3 до 3. Тому що, якщо ми маємо, наприклад, отут мінус 3 і 0, От вона ця площа, яка дорівнює 8 квадратних одиниць. А слідуючи отут 3, ця площа також буде дорівнювати 8 квадратних одиниць. Тобто площа фігури буде дорівнювати 16. Але зверніть увагу, що лінія y дорівнює f від x знаходиться під вісю іксів, а це буде означати, що наш інтеграл буде приймати від'ємні значення. І тому значення даного інтегралу буде дорівнювати мінус 16. Наступне завдання: ми маємо порівняти значення АБЦ, де АБЦ – це значення інтегралів. Знову ж таки, пам'ятаючи про те, що інтеграл – це площа криволінійної трапеції, і так як у нас всі лінії f від x при тих межах інтегрування, що нам даються, від мінус 2 до 0, потім від 0 до 2 і від 2 до 4, вони всі знаходяться над вісю іксів, то значення інтегралів будуть приймати додатні величини. Тобто всі ці значення А, Б, С – це додатні числа. А отже, ми можемо просто порівняти площі відповідних фігур. І нам видно, що найменшою площею буде площа третьої фігури, яка відповідає інтегралу від 2 до 4 f від x dx, тобто це значення c. Воно буде найменше, c найменше. Потім трошки більша площа, що відповідає А, це від мінус 2 до 0. І найбільша це вже від 0 до 2. Тобто буде С, А, Б. Як ми бачимо, відповідь В.